Чомусь розсинхронізувався звук і відео, тому в мене відео ніби я зремонтував звук, і він буде нормально, як і відео, але тільки цей. Через це я не можу нормально нарізати відео, тому я його буду взагалі без нарізання. А, я ледь не забув. Бажаю приємного перегляду всім. Та.
Ну, е, окей, вітаю всіх на моєму каналі, і я просто, ну, не можу не похизуватися цією каткою, ніби <laughs> тридцять кілів, рейтинговий хардпоінт, додали реплей, тому, ну, треба подивитися, як я це зробив. Це жах. Ні, ну воно ж і було доволі близько, бо щось тімейти майже не заходили на ці е, точки, хардпоінти. Е, а за мною будуть слідкувати. От так. Ну що? А це що, це стільки часу мене завантажувало, чи що? О. Ні, ну, вочевидь, таке можна досягти тільки з Реалом, з Равелком, оскільки це найпотужніша зброя. Та...
Hardpoint identified.
Так, граната в нікуди. Ну, це тактика, це тактика.
Hardpoint contested.
Забрав одного.
Hardpoint
Другого. А ні, стоп, то хтось інший. Окей. Ні, ну тепер перезарядка, треба почекати. Так. А можна якось зробити, щоб у них було... Е... Окей. Гаразд.
Hardpoint contested. Hardpoint lost.
Незвично бачити їх ніби синіми, ніби.
Hardpoint is ours. Hardpoint contested.
Це якось дивно.
Hostiles have captured the hardpoint.
Але... Трипл! Але потім на перезарядці мене цей забрав.
Hardpoint locked down. Hardpoint contested. U A V online.
Та... А, а чого воно показує мене ніби від... Гаразд.
Hardpoint contested.
Так, що я роблю?
Hardpoint contested.
Одного забрав. Я знаю, що він там сидить. Але в мене перезарядка.
Hardpoint lost. Hardpoint identified. Capture the objective.
А, я, я не знаю, я не можу коментувати нормально, тому що я думаю, що сині це <laughs> ці тімейти.
Hardpoint is ours. Hardpoint contested.
Так.
Hardpoint contested.
Ні, ну тут я щось затупив, але все рівно якось його забрав.
Friendly Shock R C is coming.
Забігши в спину там. О, я згадав. Тут я забіг до нього наверх і тут просто сидів.
Counter U A V up. Blind. Hostiles have the hardpoint.
Це доволі було ефективно. А, так от чого я його не бачив. Я просто думав, як він тут заспавнився, а я цю використав так п'ять, тому я і не бачив, як він туди заліз.
U A V online. Friendly Shock R C is coming.
Enemy R C X D is in the area. Counter U A V is up. Good work.
Що? Блін, це виглядало так, ніби я з читами граю, бо я побачив його, як тільки він залазив, я його не чув. Я просто вирішив перевірити в той момент.
Hardpoint identified. Capture the objective.
Гаразд, можливо, мені не варто було це показувати, бо щось я
U A V online. Hardpoint locked down.
погано себе продемонстрував там. А, о, тут мінімапа з тим, де всі вони, чого один за мапою. <laughs> Ви бачите це?
Hardpoint contested.
Чи це, типу, просто якісь візуальні... Ай, жалко це свої.
Hardpoint lost. Counter U A V up. Blind.
Ну... Та, hipfire з Равелка, він не дуже, але це, це потужно, це потужно.
Friendly hunter-killer drone deployed. Hardpoint is ours.
Так, і на цей момент ми все ще мега програємо. Бо ці не дають зайти до них.
Hardpoint contested.
Як він має? Ну окей.
Hardpoint contested. Hostiles have captured the hard. Hardpoint identified. Capture the objective.
<laughs> Це, це просто все. Я вибіг, і там мене тупо собака загризла.
Hardpoint locked down.
Так, ну зараз я буду критикувати, здається, тімейтів, бо мені здається, що я тут е- забрав десь багато зараз з них, але чогось тімейти не захопили ніби.
Hardpoint contested. Hardpoint contested.
А, я всіх забрав, залишився той на сходах оцей от.
Hardpoint lost.
Ніби я його кроки чув, я не бачив його. Ось він вибіг, я... А я перезаряджався! Я згадав. Бо, бо я всі набої вистріляв. І ось я вибіг. Це якось... А, ось що я хотів критикувати, тому що там був дим, і цей просто в той кут заліз, і тіба є таке враження, ніби вперше грають на цій мапі в, в Hardpoint, бо ну, чого вони не перевірили кут?
We've taken the lead. Hardpoint is ours. Hardpoint contested.
Цей кут завжди треба перевіряти, в ньому завжди хтось буде сидіти. Він тупо там трьох чи чотирьох забрав з того кута. Ну, а потім вони знову вже туди прибігли всі. Я не знаю, наскільки я гранатами кидав. Мені здається, що я за цю катку гранатами майже нікого не забрав. Просто накидував їх. Ні, ну тут я погано відграв.
Locked down. Hardpoint contested.
Цей Мар... Цей чувак грає з Мартідромом і цим Демо Експерт, щоб збільшити швидкість, точніше шкоду від вибухів, бо <laughs> це жах.
Hardpoint contested. Hardpoint contested.
Ну тут, та, погано я настріляв, але ми починаємо перемагати.
Hostiles have the hard.
Типу, єй, так ніби я на початку не показав цій картині.
U A V online.
Гаразд. Так, це, до речі, було тактично, я там е- <laughs> погано відіграв, оскільки той чувак відволікся на мене і його собака з'їла. Це все було заплановано там. Ні, ну це просто <laughs> ніби равелик занадто потужний для кемперів.
Capture the objective.
Ніби те, що його не використовують, це дивує мене. Оскільки, ну, його шкода в цілому доволі потужна, і кемпити з ним це імба.
We've taken the lead.
Стоп, що? Стоп, якщо... Я щось не розумію, ніби воно ж показує, що супротивники сині, а моя команда жовті.
Friendly Shock R C is coming. Hostile stealth chopper inbound. Hardpoint is ours.
Чого жовта собака була поганою?
Hardpoint contested. Hardpoint contested.
Як це працює?
Counter U A V is up. Good work.
Я вже не розумію.
Hardpoint contested.
А, до речі, там був дим, але я коли почав стріляти, то в мене чогось його Х П з'явилося на екрані, я не знаю чому.
Hardpoint contested.
Тому та. А, а тут е, двічі влучив, і оце от я прямо в нього, але воно чогось не влучило, і він мене забрав цей гвинтокрил. Це жах. Ніби.
Destroy enemy stealth chopper. Hardpoint contested.
Як так?
Capture the objective.
Ну, ця команда якось занадто разом згуртовано грала, бо це жах, ніби виходиш на них, а вони всі разом.
It's up to you. Enemy U A V spotted. Destroyed enemy's U A V. U A V online.
Я, до речі, кидав ці от E M P часто, тому що там на мапі була якась оця от е, ніби радіус червоний, це, здається, оця от Operator Skill, щось там Havoc System, якось так. Е, я не знаю, що він робить, але його на мапі показувало десь там, тому я десь туди кидав. Я його так ні разу і не забрав, бо я не зовсім розумію, що я мав би забрати.
Hardpoint contested.
І тут він такий сидів, я.
Tied for the lead.
Ні, ну, равлик
Hardpoint contested.
потужний, але кемпери все рівно можуть перестріляти, якщо намагатися грати агресивно з ним.
Lost the lead. Hardpoint contested.
Я міг його так прострілювати.
Hardpoint contested.
Ну все, наступний раз, якщо тут хтось буде сидіти, я його через стіну буду забирати.
Hardpoint lost.
<laughs>
Capture the objective.
Та вкрасти кіли — це, це те, що треба робити з Равелотом.
Hostiles have captured the hard point. It's too close. It's too close. Fight harder.
Та
Hardpoint is ours. Hardpoint lost. Hardpoint contested.
слухайте, показав, як я вмію стріляти від'ємно.
Hunter killer drone deployed. U A V online. Hostiles have captured the hardpoint.
Але тут просто команда стояла тут, тому вона просто нікого не запустила на точку і перемога є. <laughs> Я, я був ем ві пі з Ралом, ніби це, це, ну, і, і в переможній катці, бо я частенько буває ем ві пі, програвши з Ралом. <laughs> А ну, більше інформації. Е, ні, не реплей, ачівменти. Мені здається, я жодного разу з гранати нікого не забрав. <laughs> Ну та. Е, що тут є щось цікаве? Та наче ні. Т- Три трипла зробив з Ралом. Ого. Loadout. <laughs> О, це... Ну який тип дев'ятнадцять, що це? Делка, коли є Рал. <laughs> Який? Е, а це... А тут я не знаю, чи це з ворожої, чи... О, що це? Е... А, він найбільше зібрав. <laughs> Що? тринадцять гран... двісті... Жах. А що я? А я небагато. Е... Ну, бо вони взагалі не спамили цими якимись штуками, які я міг забирати, окрім одного ю ей ві і одного гвинтокрила того. Тому, та не вийшло якось. Три рази так п'ять протис. Я і не помітив якось, не звертаю на це увагу. Ні, ну вони просто тут, ті, хто вище мене, вони просто спамили, бачите, гранатами. І... О, оцей от Хейвок, що він, що він робить? Він, він, типу, мапу забирає на деякий час, він так дивно працює, але він наспамив багато цих балів чомусь цьому. Та. <clears throat> Ні, з тобою не проб, що дуель. Ні, хтось мене переміг в дуелі цій. Це, це хто? Це той, який все-таки тип дев'ятнадцять <laughs> потужніше за Рал. Який жах.
Вау. Ну так, все, дякую за перегляд і, не знаю, напишіть в коментарях, е, чи, чи що, я не знаю. Е, як ви вважаєте, що потужніше, RAAL чи U S S дев'ять? Цікаве запитання. Ну, мені здається, там доволі очевидно, що RAAL потужніше, але, ну, цікаво почути вашу думку. <laughs>
І знову ж таки дякую за перегляд та.